Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends, і це саме те відео, про яке всі давно просили, а саме гайд на Ламасу. Гайд на Ламасу, постараюся вам описати, чому саме ця героїня, де її використовую, а також приклади боїв на Р Т А, а також покажу в загальному тактику, як я бив нею Химеру. Отже, що це за героїня? Це в нас демон. Одразу хочеться сказати, що Ламасу ми отримуємо якраз таки з облоги. Неймовірно крута героїня. Швидкість сто п'ятнадцять база, супер. Саме через швидкість, мабуть, ця героїня вже є крута. Її можна розігнати дуже і дуже добре. Окрім того, є аура двадцять чотири відсотки у всіх боях, що теж дуже і дуже круто виглядає. Це в нас демон. Апається вона, якщо що, крутраксою. Тобто, якщо у вас є, наприклад, багато крутракс, я, наприклад, свою заапав, і в мене зараз плюс два. Плюс два Ламасу, і я дуже цим сильно задоволений. Як тільки мені прийшли шість зірочок на Ламасу з душі, власне, я зразу заапав, і все, і сиджу, кайфую. Що можна сказати взагалі про базові стати? Базові стати у героя дуже хороші, велика база якраз таки здоров'я, непоганий захист, дуже хороша швидкість, власне, опір, точність також є. Давайте пройдемося по навичкам. А один атакує всіх ворогів і накладає зменшення атаки. Чи це дуже сильно? Не дуже, але непогано інколи вирішує насправді. А два. сімдесят п'ять відсотків шанс, книгами сто, накласти на всіх ворогів блок бонусів і справжній страх, тобто сильний страх. Якщо це бос, тоді накладає зменшення швидкості. А, дуже крута навичка, дуже прикольна, буває дуже круто виграє, вирішує. І, чесно кажучи, от саме через те, що зменшення швидкості використовується, дуже круто грає якраз таки на Химері. Окрім того, воно ще комбінується з пасивкою, але до пасивки ми дійдемо трохи пізніше. К Д три ходи з книгами. Власне, А три. Навичка, через яку, власне, всі і хочуть, і планують використовувати Ламасу повновладну. Усуває всі штрафи з одного <laughs> союзника, окрім себе, та накладає на нього два шари перехоплення. Також заповнює шкалу ходу на п'ятдесят відсотків і повністю перезаряджає всі його навички. І цей скіл – це повноцінна імба. Імба заключається в тому, що мало того, що ви заливаєте на п'ятдесят відсотків, ви ще й накладаєте шари перехоплення. Окрім того, якщо ви в сеті збереження, це перехоплення може бути захищеним. Тобто, відповідно, зняти, вкрасти його не зможуть. І це дуже і дуже круто грає. Як саме це грає, ми побачимо вже, власне, в боях, але в загальному дуже крута навичка, дечому набагато сильніша, ніж в Шу, тому що Шу дає право ходу фактично, але не дає перехоплення, і тому вівцюватися можна. А ось тут перехоплення дає можливість, якщо що, отримати вівцю, там скіпати, так далі. Тобто фактично це вам дає певний захист. І переходимо до пасивки. Має імунітет до вівці.
Що вам можу сказати? Багато людей не читають приписку цю, що має імунітет, і Арман скидає вівцю в Ламасу, і такі, хм, відбито, певно матюкається, от оці скіпетри, скіпетри, фігіпетри. Ні, це пасивка. Пасивка, яка не дозволяє їй вівцюватись, через що, в принципі, дуже круто якраз таки працює з тим, що, наприклад, від штрафу атаки не завівцюєшся, і від цих дебафів також. Кожен штраф, накладений цим героєм, скорочує шкалу ходу цілі на п'ять відсотків та зменшує її опір і точність на десять на обмежений час. Тобто, фактично, якщо ви накладете десять штрафів, ви зменшите опір і точність на сто. І це дуже круто грає, наприклад, на Химері, тому що можна набагато простіше збирати своїх героїв. Та й, власне, на арені це також непогано грає. Але є одне але. Ламасу дуже і дуже погано грає проти коня, тому що майже будь-яка навичка тригерить його пасивку, і він постійно ходить. І тому проти коня дуже небажано брати цю героїню. Єдиний виняток, якщо ви зможете зробити так, що кінь одразу помре. Якщо кінь одразу не помре, якщо там буде дуже багато сильна команда, котра зможе відбити контроль і так далі, Ламасу буде постійно тригерити коня, що, власне, в свою чергу дуже сильно буде заважати. Отже, по навичкам ми пройшлися. І що можна сказати? Героїня неймовірно круто грає, і дуже хочеться, щоб всіх вона була якомога раніше і були зірочки. Що говорити про Химеру? Про Химеру, якщо так сказати, є стратегія, яку я, власне, використовую на стрімчиках. Наприклад, вчора був стрімчик, де я якраз цю стратегію реалізовував. Давайте покажу вам результат. Ось у нас першість Химери, ось ми взяли перше місце. Власне, ось така пачечка. Тобто у нас є Юмі плюс Ламасу, Ламасу перезаряджає Юмі, Юмі перезаряджає цю команду і так по кругу. Тобто це така інфініті пачка, котра працює на постійній основі. І таким чином Маріус просто бере і розриває цю Химеру пух і прах. І це дуже круто грає. Дуже круто грає. Е, власне, що хочу сказати, зірочки так сильно навіть не впливають. Те, що вони є супер, тобто ви можете Ламасу використовувати навіть без зірок в такій пачці, і так само Юмі. Коню бажано зірки, тому що від цього скалюється демедж. Але в загальному зірочки не так важливі, як сама композиція ходу. Плюс треба зрозуміти, що які герої за якими мають ходити і так далі. І якщо ви зможете побудувати цю пачку, власне, ваш урон виросте дуже сильно. Окрім того, ви навіть можете зробити вісім а, цілей, що в принципі непогано. Але тут потрібна Сенна. Сенна або Галатир, тому що Галатир також заливає на постійній основі, але Галатир заливає, звісно, не так сильно, як Сенна. Тобто, якщо у вас є ці всі герої, марш на Химеру і заробляєте свої мільярди. Заробляєте свої мільярди. А зараз я пропоную вам перейти, власне, на арену. І на арені ми побачимо, як вона саме відіграє. Отже, поїхали!
Отже, перший бій у нас буде, власне, проти Юри, там Неокс. А, що хочу сказати, це один з найновіших боїв, котрий був. Давайте подивимося, як тут відіграли Ламасу. Власне, покажемо одну з стратегій, котра наразі є. За що мене дуже люблять хороші росіяни, як то кажуть. Дуже люблять, тому що дуже люблю їх спалювати. Хто вже бачив, той бачив. Власне, є в мене стратегія через випалювання. Дуже мені подобається, вона досить прикольно грає. Власне, в чому вона заключається? Заключається вона в тому, що постійно наша команда перезаряджає Сульфуріона, і він неймовірно сильно дамажить. Якщо немає конкретно хорошого ресу в супротивника, він бере і просто лопає команду. Просто лопає команду, і зараз ви це, власне, побачите. Команда дуже цікава, мені подобається, власне, мабуть, я її придумав, тому що така композиція піку я, по крайній мірі, ні в кого раніше не бачив. Тому давайте подивимося, як воно працює. Як бачите, заливає, власне, у нас а, Сульфуріон. Через цей залив постійно ходить команда. Окрім того, що я залив, якраз таки наша шу дозволяє накласти два перехоплення на Сульфуріона, через що навіть якщо там буде якась вівця, він вівцю не отримує. І це дуже хороший момент. Як бачимо, ми постійно ходимо, кидаємо дебафи, скорочуємо шкалу ходу, тобто дуже круто якраз таки працює. Головне, щоб не було там коня. І якраз таки кінь був в моєму піці, тому, власне, мені це підходить. Мені це підходить. Бачите, перша перезарядка пішла, ми знову контролимо. Тобто нескінченний контроль, але тут, якщо взяти по так, звичайний контроль, а, шанс ловити вівцю насправді менший, тому що в мене майже у всіх героїв є якраз таки або імунка до вівці, як у Ламасу, або, наприклад, той саме перехоплення. Тобто, як ви бачите, тут все дуже круто працює, дуже гарно. І тут є <laughs> якраз таки момент, дивіться, на цьому моменті я спеціально кинув вівцю в е, Лазаріуса. Чому? Тому що якщо я не кину вівцю Лазаріуса, може бути додатковий переріст здоров'я у ворона, якщо він перейде в другу форму. А оскільки всі герої стоять, ми кидаємо якраз таки вівцю в Лазаріуса. Таким чином, у нас під контролем якраз таки наш ворон, і ми його просто спалюємо. І бачите, він, переходячи в другу форму, він все одно від випалювання вигоряє, тому що йому здоров'я майже не додається. І, власне, таким чином ми виграємо цей бій. Як на мене, дуже крута стратегія. Всі, хто бомбить від неї, ви зрозуміли. Ось, мені дуже подобається, трошки я довів. Не, звісно, не проти всіх ви можете її використовувати, але, як бачите, чотири героя справа це були міфіки, і вони всі дуже і дуже добре відлетіли від моєї пачки.
Наступний бій, котрий хочеться побачити, це якраз таки проти Омона. Амон, чи не знаю, коротше, як читається його нік. Бачимо таку композицію піку, бачимо супротивників справа. Власне, тут мені чим подобається Ламасу, тим, що вона може на будь-якого героя фактично дати йому хід, і це не буде помилкою. Тобто, от шанс того, що ви даєте комусь хід, дуже круто вирішує, і зараз ви побачите, як, власне, це працює. Тобто, ми, нам забанили коня, тому що, власне, ну, ах, може й не проб'ю. І, власне, тут дуже легко все розв'язується. Дуже легко і просто, тому що наразі мета від першого ходу, вона дуже і дуже сильна. І якщо ви отримуєте право першого ходу, ви зазвичай перемагаєте. Як ви бачите зараз, тут досить швидкий буде бій. Були вже деякі моменти, де взагалі супротивники виходили, якщо бачать, що програють пік. І як бачите, все. Тобто йде залив, йде перехід, і супротивник нічого фактично з цим зробити не може. Такий от бій, в принципі, теж показовий. Тут бачите, як працює якраз таки Ламасу, крім бачите того, що у Анкори був Сейрот. І, власне, ось такий ось бій. А ми переходимо до наступного бою. Так, наступний бій у нас проти Драміруса. Хто бачив цей стрім, власне, знає, яка там була, які там були моменти, що там було, там були майнгеймси нереальні. Ми знали, що в нього дуже швидкий Сульфуріон, і ми взяли, власне, Сульфуріона. Бачите, пік справа, дуже швидкий, але в нас наче і не набагато повільніший. І давайте подивимося, яким чином це працює. Тобто ми беремо ауру Арманза, ми знаємо, що він точно не швидше нас, і, власне, це і вирішує ситуацію. Тобто був бій до того, там, де ми йому програли, тому що Сульфуріон був дуже швидкий, чотириста п'ятдесят плюс швидкості. В даній ситуації ми беремо, просто заливаємо свого коня, і, як бачите, все. До побачення. До побачення, телебачення. І, власне, таким чином також це може працювати. Тобто ви можете взяти свого коня, і він фактично як гегемон відпрацює. І це дуже і дуже крута якраз таки альтернатива для Ламасу, щоб її використовувати. А ми біжимо до наступного бою. Так, наступний бій у нас проти Детлафа, також дуже показовий, також, в принципі, вирізняє якраз таки побудову піку. Як бачите, в нас є Ламасу плюс Ворон, тобто два Д Д було тільки, Ворон плюс кінь. І бачимо супротивника якраз Тарас Марічка, і зараз побачите, як це відбувається. Ламасу, на жаль, демон, тому вона може зловити якраз таки страх від е, Тараса, і тому також треба бути з цим акуратним, тому що дуже часто буває, що ви навіть якщо перегнали, ви все одно програєте, тому що ви не можете якби позбутися страху. І це насправді досить інколи вирішує. Тому якщо ви граєте через Ламасу, бачите Тараса, то можливо є сенс задуматись з приводу того, щоб його забанити. Але давайте подивимося, як це працювало тут. Тобто бачимо ситуацію.
А, дивіться, поясню, чому страх тут не наклався, скоріш за все через те, що в мене рука міазмів, і вона фактично не дала накласти страху. Тобто таке також буває. І дивіться, оскільки в мене вона в захищеному якраз таки збереженні, вона накладає захищений, захищене перехоплення, його вкрасти не можна, і це дуже-дуже круто працює. Чому показав саме цей бій? Тому що тут є комбінація з Галатиром. Тобто Галатир, він, звісно, тут дуже везучий, за що йому вдячний. Бачите, тут була вівця, але оскільки в мене тут два перехоплення було, одна використалася, власне, весь супротивник законтролений, і фактично він нічого мені не може зробити. І це дуже і дуже круто, тому що в даному випадку, в принципі, Ламасу просто виграла бій, тому що дала хід е, якраз таки Галатиру, він походив, законтролив і нічого зробити не може. Як бачите, ситуація надто плачевна для супротивника, нічого зробити він не може, а навіть з тим, що там прокає талант і так далі, особливо це його тут не спасає. Тобто, от таким чином, власне, проходить бій, він законтролений, він нічого не може зробити, він забафує одну харіму, ну і нехай забафує одну харіму, мені від цього ні холодно, ні жарко, як то кажуть. І все. Тобто тут бій вже фактично виграний, і супротивник там якийсь, в якомусь моменті вийде. Давайте ми трохи перемотаємо, щоб якраз таки на цей не затягувати бій. Так, бачите, ми зайшли, реснули там е, нашого ворона і перемогли цей бій. Ось такий ось бій був проти Детлафа. І давайте покажу вам останній бій, котрий я вже показував в сезоні Дюжині. Хто ще не дивився сезон Дюжину, бігом дивитися, тому що нова рубрика. Я буду скоро записувати другу частину. Тому, сподіваюсь, вам вона сподобалась, і я буду робити на неї продовження. А тим часом ми йдемо до наступного бою. Він був проти якраз таки Кіригеймера. Ось, і ми там також спалювали. Мені сподобався той бій, тому я думаю, що можна показати його ще один раз. Власне, ось оцей бій. Що ми маємо? Ми в даній ситуації маємо, власне, Галатира плюс Кріксу, плюс якраз таки Ламасу і Сульфуріона. Тобто тут <laughs> у нас в даному, в даній ситуації немає Арманза, але чи сильно ми від цього розчаровані? Та насправді не дуже сильно ми від цього розчаровані, тому що у нас є контроль Галатира. І давайте подивимося, як це буде працювати. В даній ситуації, щоб якраз таки моя тактика працювала, проти мене коня не має бути, тому що кінь постійно буде тригерити якраз таки контратаки. Це взагалі не буде працювати, тому ми в даній ситуації банимо якраз таки коня. Переходимо до бою і, власне, що тут ми робимо? Ми заливаємо, звісно, Сульфуріона і таким чином цикл-, циклуємо оцю от всю систему. Дуже важлива перезарядка. <clears throat> Йому пощастило Нефілімі, що він її не отримав, але в будь-якому випадку зараз побачите, чи сильно це в даній ситуації вирішить. Тобто в нього немає якихось крутих альтернатив, всі або проконтролені, тобто супер добре це зараз грає. Мені пощастило, до речі, рука міазмів спрацювала, я не отримав сон, через що, власне, я вдячний, тому що якби я отримав сон, було б неприємно, але Як бачите, він переходить в другу форму. До речі, Карніж тут дуже багато чого зробив. І це досить неприємно. От такий от бій так проходить він. Ми контролимо, ми знижуємо якраз стати, як ви бачите. Тут в даній ситуації якраз таки Ніфелім передав усі штрафи, але тут зіграли оці зірки, просто дуже круто зробили. Супер вийшло все. Як бачите, Сульфуріон перезарядив навичку, реснув, відповідно, ще раз е, спалив. І, як бачите, здоров'я супротивника поступово падає, і падає воно досить швидко. Тому, як ви бачите, в даній ситуації я навіть отримую вівцю, але воно це сильно не вирішує взагалі. Чому крута ця зв'язка також е, Крікса плюс Ламасу? Тому що дві перезарядки одразу можна кинути на Сульфуріона, і таким чином, оскільки ці дві перезарядки будуть, Сульфуріон зможе два рази підряд спалювати. Тому що один раз від Крікси, другий раз, оскільки у нас е, якраз таки Ламасу перезаряджена, Ламасу кине знову в е, якраз таки Сульфуріона. І, як бачите, зараз ситуація буде максимально плачевна, він законтролений, він нічого не може зробити. І він мені перезарядив навичку, але оскільки в мене Галатир лежить, ми перезарядили, і ми, власне, допалюємо. Ми, власне, допалюємо. Як на мене, дуже крутий бій, мені дуже подобається, тому, ще раз, як то кажуть, якщо комусь не подобається ця тактика, нічого не хочу сказати, але за дві хвилини я виграв. І супротивник якраз таки був далеко не найпростіший в плані того героїв, тому заздріть мовчки, якщо не можете таке придумати. Отак. Тому Д Д тут фактично є, як бачите, чотириста двадцять чотири тисячі демеджу це не так і мало. І, власне, ось такий шоукейс вийшов, і зараз будемо переходити до висновків. Отже, переходимо до висновків, власне. Давайте глянемо, як в мене одягнено Ламасу. Ламасу одягнена наразі ось так, такі в неї стати. Стати дійсно хороші. Така в неї реліквія, реліквія в неї якраз таки рука спустошення. Також, ну, звичайно, залиті всі таланти, точніше книги. Таланти ось такі, кому подобається, можете копіювати. І, окрім цього, є ще одна збірка. Є збірка на арену, яку ви зараз бачите, і є збірку, збірка якраз таки на Химеру. На Химері вона в мене в допході, стати ось такі, тому кому цікавить, також можете, в принципі, брати. Тому, власне, ось такий гайд на Ламасу. Сподіваюся, вам сподобався. Ви поставите вподобайку, підпишитесь на цей канал. І ми зустрінемось зовсім скоро або в іншому відео, або на гайдику. З вами був Unuwerty Play. Всім дуже сильно вдячний і всім бе-бе.